Добрий день, любі друзі! Ми з вами починаємо лекцію «Тонка будова хромосом». І ми з вами будемо її розглядати як продовження, як такий своєрідний місток між розділом генетики «Цитологічні основи спадковості» і молекулярні основи спадковості. Тобто, коли ми з вами говорили про клітину, про її органели, ми говорили, що найголовніша органела клітини ядро містить хромосоми. Ми говорили про те, які є функції хромосом, яким чином вони в клітці здійснюються, що при цьому відбувається в клітині, що при цьому відбувається з усіма органелами. Тобто ми говорили про роботу спадкової інформації в масштабах всієї клітини. Тобто про те, яким чином відбувається все це на рівні всіх органел клітини. А ось тепер ми з вами повинні сказати про те, яким чином влаштовані ці носії інформації. Найголовніше – це хромосоми, тобто про те, про що ми зараз з вами говоримо в цій темі. У попередній лекції ми з вами починали вже розмову про це. Ми з вами бачили, що хромосоми мають певний зовнішній вигляд, певні фази життя клітини, що вони влаштовані певним чином, що є первинна перетяжка центромера, що є два плеча, які ми бачимо в результаті поділу всієї хромосоми перетяжкою на дві частини. Тобто ми говорили про морфологічну будову хромосом. А також ми бачили те, що відбувається в клітині, що відбувається в хромосомах в зв'язку з такою їх будовою, цих самих носіїв інформації. Ми повинні з вами сказати, що якраз і функції хромосом найтіснішим чином пов'язані з тим, що відбувається в даний момент в житті клітини. Тобто не випадково хромосоми мають певну таку будову, не випадково вони знаходяться в ядрі, не випадково В не випадково похідні хромосом, такі як молекули РНК, полімери РНК, здатні залишати ядро і переміщатися у цитоплазму і конкретно рибосоми, де реалізується інформація ДНК, ось вони, рибосоми численні, тобто де синтезується білок. Все це, всі ці явища, процеси, властивості хромосом, клітини в цілому і органели окремих, вони всі між собою тісно пов'язані. І тісно пов'язані в першу чергу з тим, яким чином влаштовані хромосоми на тонкому рівні. І ось давайте ми з вами спробуємо за допомогою даного малюнку це роздивитися. Власно кажучи, права частина цього слайда це є фотографія з електронного мікроскопа, який нам показує, що і на передньому плані, ось тут, на передньому плані, як і на більш глибокому, знаходяться безпосередньо хромосоми, а вже ж. А на передньому плані вони особливо помітні у вигляді таких ось ланцюжків. І весь інший фон ми сприймаємо з вами як хроматин, про який ми вже з вами говорили. Тобто це якраз та речовина, з якої складаються хромосоми і яка становить, власне кажучи, масу хромосом. Тобто ось те, що ми зараз з вами бачимо. Але ось на цій фотографії у будь-якому випадку складно розібратись у тому, що є найтонніша будова хромосом. А ось цей малюночок зліва показує нам, що ниточка ДНК єдина і безперервна, ця єдина і безперервна, дуже-дуже довга, чомусь, якимсь чином, ось одна нитка, яка триває, вона намотується на котушки, такі своєрідні послідовно на котушки, одну за одною. Так, якщо б була намотана звичайна, скажімо, нитка, Звичайна нитка на звичайну котушку, тобто, скажімо, це те, з чим ми звикли мати з вами справу у побуті. І відмінності між тим, що ми зустрічаємо в своєму звичайному житті, і тим, що відбувається в глибині ядер наших клітин з хромосомами, лише в тому, що нитка, з якою ми в даний момент з якоюсь метою працюємо, вона намотана на одну котушку. А те, що ми з вами бачили на цьому малюнкові, це велика кількість котушок. Ми з вами тут бачимо лише три штуки, але насправді їх мільйони, тому що нитка ДНК дуже довга. І для того, щоб цю ниточку ДНК одну єдину намотати на котушки, то, власне кажучи, потрібна велика їх кількість. І відразу ж тут, напевно, логічно виникають як мінімум два питання. А навіщо ниткові ДНК взагалі на щось намотуватись? Але ж ми бачимо з вами цей малюнок. Це ж є факт. Але ж все ж, для чого це відбувається?